Е, У Путіна зараз дуже поганий настрій. Він давав кілька ключових дат для взяття хоча б Бахмута, спочатку Бахмута і Авдіївки. Є витоки з його цих засідань з генералітетом, там народ любить трендіти, вони багато п'ють і тому дуже багато розказують. Так от, е, після, е, ще на початку квітня там була дуже жорстко поставлена дата. Бахмут і Авдіївка мають бути взяті до Великодня. Не були взяті. Наступна дата – мають бути взяті до першого травня. Не були взяті. Потім наступне, хоча б оточення до першого травня, не були. Зараз до дев'ятого травня не будуть. І натомість іде хоч якась компенсація. З одного боку, зробити Путіну приємність, зробити удари по Україні, по мирних мешканцях, показати е, страшні картини зруйнованих цілих під'їздів в житлових будинках. З другого боку, таким чином трошки відмити, порятувати своїх е, військових, які е, не зуміли зробити те, чого від них